До Російської Федерації м, прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Напередодні він заявляв, що під час візиту до Москви восьмого липня обговорить із Володимиром Путіним механізм швидких грошових переказів між Індією та Росією. Про це написала The Economic Times. За інформацією видання, високопосадовці двох країн, високопосадовці двох країн хочуть домовитись про використання індійської платіжної системи RuPay та у Росії та російської «Мир» в Індії. Необхідність у швидких та оперативних платежах стала актуальною на тлі відключення російських банків від SWIFT та безпрецедентного сплеску двосторонньої торгівлі після початку вторгнення Росії в Україну, зазначає газета. Також Індія готова запустити процес, який дозволив би туристам і студентам використовувати національні валюти Індії та держави-терориста Російської Федерації з боку Кремля. Очевидні очікування, що зустріч надасть нового імпульсу спільному оборонному виробництву. Хоча раніше представник Служб безпеки Індії повідомив The Wall Street Journal, що країна припиняє або зводить до мінімуму використання російських танків, артилерії, кораблів і вертольотів і не має наміру в майбутньому робити великі замовлення винищувачів або сучасної військової техніки російського виробництва. Ну і за лічені секунди до нашої розмови долучиться військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» Тарас Жовтенко. Не перемикайте. Тарасе, мої вітання. Дякую, що знайшли час долучитися до розмови. Ну і одразу я би просто хотів вас прокоментувати сьогоднішні події. Як ви до цього поставились? Можливо, це буде емоційно, але я вважаю, що я зобов'язаний давати право на таку реакцію.
Вітаю вас, дякую. Справді дуже важкий емоційно сьогоднішній день, враховуючи особливо так ті об'єкти, які були уражені в Києві. Насправді, якщо спробувати, можливо, трошки абстрагуватися від емоцій і подивитися більш раціонально і стратегічно на те, що відбувається, то я би виділив два моменти тут. Перший момент, ну, це насправді, на жаль, очікуване продовження терористичної тактики путінського режиму. І ця терористична тактика, вона Кремлю вдається найкраще. Так? Тобто тут треба віддати належне, держава-терорист з терористичним режимом відпрацювала практично ідеально всі інструменти боротьби з цивільним населенням, боротьби з жінками, з дітьми, і це їм вдається набагато краще, аніж протистояти на полі бою із професійною, мотивованою і добре оснащеною регулярною армією іншої країни. Це Це факт. Другий момент – це те, наскільки путінський терористичний режим намагався вписати те, що вони зробили сьогодні, в трошки більш ширшу рамку. Я тут маю на увазі оці миротворчі потуги угорського прем'єр-міністра Орбана і то його миротворчого так званого вояжу от, до Києва, до Москви, до Пекіну, там тепер він, здається, в Вашингтон зібрався. Ну і от, власне, знову ж таки, повертаючись до в першу чергу терористичної логіки дій Кремля, суть і раціональне пояснення для путінських головорізів того, що вони зробили сьогодні зранку в Києві, це насправді на фоні того, що от ведуться такі з подачі, знову ж таки, та, російського режиму розмови про е, певне мирне врегулювання, спробувати вчергове натиснути на українське суспільство, через українське суспільство спробувати вчергове натиснути на е, українське політичне і військове керівництво е, з розрахунку на те, що е, от під впливом цих емоцій, під е, впливом таких терористичних ударів ми, ну, до певної міри будемо більш поступливими до того, які мирні ініціативи озвучуються з подачі путінського режиму, і от якби будемо виходити з логіки, щоб це скоріше закінчилося. Ну, але насправді, хоч Кремль неодноразово вже вдавався саме до такої тактики, бо, ну, на жаль, знову ж таки, ми подібні підходи ми вже бачили в їхньому виконанні, але на практиці це призводить до абсолютно протилежного результату, до ще більшого згуртування українського суспільства і військово-політичного керівництва навколо цієї єдиної мети покарати окупанта, і, зрештою, ну, це так чи інакше буде обертатися дуже неприємними наслідками для російських окупаційних військ на території України і для тих російських військових об'єктів і так само російських військовослужбовців, які поки що знаходяться на території Російської Федерації і думають, що вони там знаходяться в безпеці. Це дуже велика ілюзія, яку, я думаю, ми будемо розвіювати все активніше і активніше.